У хаті, що в селянській хаті, що мали, тим були багаті, що їли на обід, сніданок, усе просте, без забаганок. Тут каша, шкварочка, тут борщик, тут з галушками горщик, вареники, млинці на салі, тут коржики й коржі чималі, перепічка, окраєць хліба, насмажена із річки риба, червоний варений буряк і в бутлі плетенім вишняк. А ще ковбаска, шинка з печі, усе це на селянські плечі, усе це часто лиш на свято, тоді й сито і багато. А кожен день то те, то се, вітер два яблучка стрясе, сонце піджарить жменю ягід, що мали, тому були раді. Всього було, всім вистачало, людині, правда, треба мало, все було в хаті, на столі, великі і малі жалі, великі радощі і болі, усе було в селянській долі, гірке, солоне, солоденьке, було холодне і тепленьке, але найбільше це підмога, молитва «Отче наш» до Бога, і шанобливе всюди «ви», щебіт пташок і крик сови, і тиша, тиша й пахне пріло, що ще лишилось, щось віджило.